Ось ця галявина посеред лісу із заготовленими стовбурами дерев – не що інше, як майданчик для змагань. Учасники цих змагань – вальники лісу. У конкурсі п'ять вправ з професійної майстерності та одне змагання в довільній програмі – розпилювання колоди на швидкість.
Звалювання дерева основним критерієм є точність. Треба звалити дерево у визначений, у визначене місце. Точність розпилювання теж на, на точність. Монтаж нового ланцюга на швидкість необхідно правильно і якнайшвидше скласти робочий інструмент, з яким працює вальник лісу. Обрубування сучків теж на швидкість і на, і на точність.
У змаганнях взяли участь сімнадцять команд. Це понад півсотні учасників. У кожній команді вальник лісу та один або два його помічники. Всі представляли свій лісгосп. Працювали лісоруби на спеціальному полі, адже цього року умови проведення фестивалю прирівняли до формату світових змагань. Тому навіть лісівники зі стажем більше десяти років до змагань готувались відповідально.
Ну як, виживали вдома ліс, валили, тренувалися, учили літературу, щоб не нарушали, бали, щоб набирали, щоб не було нарушень по техніці безпеки.
Основна мета змагань, як відзначають організатори, – відточення безпеки роботи лісівників, адже від цього залежить їхнє життя.
Ми готуємося до свята, ми вибираємо кращих працівників, які сьогодні готові тут позмагатися. Ми кожен день аналізуємо, чи кожен місяць на колегах аналізуємо охорону праці. Я думаю, ви сьогодні побачите і вже бачите, що в яких костюмах зараз працюють лісоруби, з якими засобами роботи і так далі. Так що вони змагання дуже потрібні. Дуже потрібні, тому що люди до них готуються, і потім от після цих змагань ми стараємося відточувати так своє майстерство кожний, у кожного в лісгоспі, щоб було безпечніше робити для людей.
Ці змагання мають показати, що лісівники – це є професія, і люди вміють зберігати ліс, виготовляти з нього деревину, яка йде на виробництво меблів, іншої лісопродукції. Всі хочуть писати і ви, але що целюльоза робиться? Шановні, з деревини.
Тривали змагання більше чотирьох годин. У підсумку за сумою усіх дисциплін перше місце здобула команда Міжгірського лісгоспу. Представники саме цієї команди вже двадцять шостого серпня представлять Закарпаття на всеукраїнських змаганнях.
На одному етапі гайка розкрутилась, зняли очка. Так все добре було. Найважче у лісі. На змаганні, що підготовився трохи і все.